Ми сьогодні з вами зібралися в цій залі, тому що саме чотирнадцятого березня в нашій державі відзначається День добровольця. Скажіть, будь ласка, чи чули ви взагалі про такий день? Не чули. Я вас розумію, це, в принципі, досить новий день, відзначається він не так масштабно, не так широко. І тепер от хочу почути вашу думку. Чи розумієте ви, хто такі добровольці?
Да.
Розумієте. Що в вашому розумінні доброволець? От хто це такий?
Ті, хто самовільно пішли на війну.
Так, дякую. Е, є ще якісь думки? Якісь судження є? Ви погоджуєтесь? Перепрошую, як вас звати?
Єгор.
З паном Єгором погоджуєтесь? У вас такі самі думки, так? Дякую. Е, в принципі, все правильно. А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, на теренах нашої батьківщини, як давно з'явилися добровольці?
Давно.
Давно, дякую. А як давно? Ну, от яка ваша думка?
Ну,
Були і тоді. Тобто настільки давно, що ви вважаєте, ну, майже завжди, так? Ну, я з вами згодна, десь так воно і є, тому що е, на теренах України завжди були добровольці. Е, це люди, які за покликом душі, серця, віри своєї йшли захищати Україну. А як ми з вами знаємо, то Україні завжди доводилось виборювати свою незалежність, свої права, свою мову відстаювати, культуру. Тому чомусь так склалося, нам постійно треба мати тих доброволь-, добровольців. І ось тепер таке питання. На вашу думку, чи потрібно вшановувати е, цих людей? Чи, може, ну, вони собі вибрали такий шлях, ну, то їх право, і це не наша справа. Хочуть, хай йдуть, не хочуть, хай не йдуть, решті е, суспільства все одно. Чи треба все-таки вшанувати їх е, такий, знаєте, дух, їх е, силу, прагнення?
Треба.
Треба. Вважаєте, що треба. Тепер щороку чотирнадцятого березня відзначається День українського добровольця. Ця пам'ятна, пам'ятна дата встановлена Верховною Радою України у дві тисячі сімнадцятому році, щоб вшанувати мужність та героїзм захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності нашої держави. Е, якщо, ну, зараз будемо дивитися презентацію, ви побачите, що е, насправді Добровольцями саме для цієї дати вважалися люди, які з Майдану Незалежності пішли одразу в Нові, в Нові Петрівці. От ви бачите, коли почалася агресія Росії проти України, громадян пішли, щоб її захищати, і саме у цей день, чотирнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, на тренувальну базу у Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили перші п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану для формування першого добровольчого батальйону. Чоловіки і жінки самоорганізувалися та вирушили на схід України, на захист нашої держави та суверенітету. Як ви розумієте, ці люди не мали е, військового фаху, вони не були якимись е, там кадровими військовими, не були обізнані з цією наукою. Вони просто пішли за покликом е, свого серця, тому що вважали, що так е, потрібно. Це були абсолютно звичайні громадяни нашої країни, е, дехто був трішки доросліший, ніж ви, такі як ваші батьки, звичайні слюсарі, там, викладачі, робітники. Хочу сказати, що ну, ми вже з вами сьогодні проговорювали це, Україна завжди переживала складні е, такі моменти. І добровольцями ми можемо е, дійсно вважати, вони були такими. Да? Це і воїни Русі України, лицарі Костянтина Острозького, козаки Петра Сагайдачного, Богдана Хмельницького, кого ще знаєте з гетьманів наших? Івана Мазепу, знаєте, чули, чули таке прізвище? Так, кого ще знаєте? Виговського, а ну згадуйте, згадуйте, не так давно ж ви це, ще півроку не пройшло, ми відзначали День е, козацтва. <laughs> Добре. Дивіться, також ми до їх числа приєднуємо і е, бійців нашої е, воїнів армії Української Народної Республіки, Галицької армії, Західноукраїнської Народної Республіки, УПА, напевно, ну так вам більш е, десь запам'яталося, да, Повстанської армії. Е, вони всі пішли захищати нашу землю. Їх ніхто нікуди не викликав повістками. Вони всі пішли, тому що так е, в них боліло серце за Україну, і вони відчували цей поклик. Ну от нині добровольцем став усе, увесь український народ. Ті, хто прийшли до центрів формування, комплектування та поповнили лави Збройних сил України, ті, хто став до територіальної оборони, ті, хто приєдналися з інших країн, вони також можуть бути добровольцями України.
Їх готовність на той момент стати на захист України, в принципі, дуже-дуже великою потужною силою стала і, зокрема, завдяки їм зупинили той дуже швид-, те дуже швидке просування росі-, російської армії на територію України. Ви ж розумієте, що на той момент в лавах е, армії нашої було не так багато військових. Це були контрактники, е, не так багато, і е, срочні, строковики, і, дякую, і строковики. Тобто це не так було багато, а е, російська навала, це дійсно навала. Їх було настільки багато, що якби не було тих добровольців, ну, не знаємо, де ми, де ми зараз були. Однак повернемося до цієї дати. Да? Одна із головних причин формування окремих незалежних батальйонів учасниками Майдану, котрі вирішили боронити державність на фронті, це бажання захищати Україну, залишатися разом з побратимами, якими вони були на Майдані і виборювали для нас з вами шлях до Євросоюзу, яких вони знали і були в них впевнені. Отже, навесні того ж року, ми говоримо про чотирнадцятий рік, при облдержадміністраціях було розпочато набір до батальйонів територіальної оборони, що формувалися з мешканців добровольців областей під керівництвом Міністерства оборони України. Одночасно створювалися добровольчі формування Національної гвардії України і патрульної служби, служби поліції особливого призначення під керівництвом Міністерства внутрішніх справ. Окремі добровольці формували незалежні від державних силових структур добровольчі батальйони, які стали щитом на захист України на початку російської збройної агресії. Це ми говоримо про чотирнадцятий рік. Ви ж знаєте, що війна в Україні триває скільки років?
Десять.
Десять. Саме з чотирнадцятого року. Внесок добровольчих формувань у захист незалежності України під час збройної агресії на сході нашої держави у дві тисячі чотирнадцятому році важко переоцінити. Тоді, у чотирнадцятому році, добровольчі батальйони дали змогу провести мобілізацію, відтак, по суті, врятували українську державність від загибелі. Тобто від чотирнадцятого року Україна постійно в небезпеці, і от завдяки тим добровольчим батальйонам і в чотирнадцятому році ми вистояли е, також. Під час збройної агресії Російської Федерації на сході України добровольчі формування брали участь у оборонних і наступальних операціях. Так, в обороні Донецького аеропорту поряд із спецпризначенцями третього окремого полку, бійцями сімдесят дев'ятої, вісімдесятої, вісімдесят першої, дев'яносто п'ятої окремих аеромобільних, дев'яносто третьої та сімдесят другої окремих механізованих бригад, першої окремої танкової бригади, п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, дев'яносто першого окремого полку, дев'яностого окремого аеромобільного та сімдесят четвертого окремого розвідувального батальйонів бійцями полку Дніпро один брали участь і бійці добровольчого українського корпусу ДУК, батальйони ОУН та інші. Тобто, ну от, я розумію, що ця інформація, вона на слух дуже складно е, сприймається, і ви нібито думаєте, на що вона читає оті е, цифри, хто їх запам'ятає. Я не для того, щоб ви їх запам'ятали, для того, щоб ви усвідомили, яка кількість е, цих добровольців була. Сьогодні в нас,
Увага! Повітряна тривога! Пройдіть в найближче укриття.
е, на жаль, вже вкотре ми не можемо наш захід провести повноцінно. Е, є в нас два е, варіанти.
Увага! Повітряна тривога!
Ми можемо з вами, або, ну, ви можете пройти або в бомбосховище в Палаці культури, або е, так, як скаже ваш педагог.
Пройдіть в найближче укриття.